Вітаю всіх гостей, глядачів та підписників каналу Село Вихідного дня. Глядачам та гостям бажаю скоріше перейти в розряд підписників, щоб не пропустити нові відео. Буде цікаво. Сьогодні, як і обіцяв, познайомлю вас зі своєю системою енергобезпеки в селі. Значить, що ми тут маємо? Перші це у нас отакі акумулятори 140 ампер годин. Типу діпцикл, два акумулятори по 12 вольт. І ось у нас, бачите, балансир. Ціну балансира прикладу, де купляв, теж, в принципі, прикольна штука. Значить, цим акумулятором тут не написано, але вони десь 18-го року. Тобто їм вже скільки? 7 років. 7 років працюють літій залізофосфатні акумулятори. З певним доопрацюванням, але ще з тих часів ми з ними працювали. Вони, можна сказати, вчилися на нас, а ми на них. Ну, тобто така історія. Значить, два акумулятори по 12 вольт, послідовно маємо 24 вольти. Працює ця вся штука. Треба було пилюку, звісно, витерти, але так більш автентично. Від інвертора FCHAO. Прикольна штука, мені подобається взагалі саме виконання. 2500 Вт написано. Не знаю, чи це вольт ампер, чи це саме ватт. Але отаке є табло. Сюди ще підключається виносне табло керування, панель така. Але десь дружина його занесла, знайти я її не можу. Отакі дві розеточки. Ну, в принципі, все стандартно. 24 вольти на 220 з правильною синусоїдою. Заряджається від такого Logic Power 25 ампер. Нічого тут не регулюється. Отак воно собі світло з'явилось, включилась зарядка. Зарядний і інвертор гальванічно розв'язані, тому вони один одному не перешкоджають. 12 кВт ампер, бачите? Робили мені зауваження, що я ввожу в оману людей. Ні в якому разі цього не хотів. Продавці вказують це саме як кіловати. Але насправді так. Треба множити на 0,8. І це вийде у нас 1,2 на 8, 8, 9,6 кВт. По-моєму, так. Зараз у нас така ось напруга. 11 ампер споживання, це у нас Тесла стоїть на 2 кВт на повільній зарядочці. Тут присутній отакий щиток. Оце пусте місце. Тут був встановлений оцей автоматичний перемикач. АВР, так званий Томзен, але він клацає надто голосно, і в собаки від цього був стрес. Тому довелося перемикати, ну, встановити трипозиційний перемикач. Бабця підійшла, тицнула два рази вниз. Клац-клац, працюємо від акумуляторів. Світло з'явилось, засвітився стабілізатор, загуділа зарядка. Вона підійшла, клац-клац, все. Більше їй тут нічого робити не треба. Значить, що ми тут живемо? Звісно, на весь будинок цього не вистачає. Та й, в принципі, не було таких планів, щоб корморізка працювала від акумуляторів, чи там насос основний скважини, тому що там стоїть 1,4 кВт, ну він вже такий підуставший. Тобто, щоб його забезпечити, ну це геморно. Все, значить, світло у нас, щойно світло зникло. Показую, як це працює. Інвертор у нас повністю завжди ввімкнутий. Зараз ми перемикаємо на акумулятори. Все, загуділа морозильна камера. І пішов процес розрядки. Видає ось 220 вольт, споживання 255-57 кВт. 30 градусів. Зразу напруга впала акумуляторів з 29,6 до 27,3. Ну, це орієнтовно, звичайно, але менше з тим. Значить, як воно все працює? В щиток приходить напруга від стабілізатора, ось дріт, і від інвертора. В щитку воно під'єднується через реле напруги, під'єднується до цього трипозиційного перемикача. З нього виходить, тобто тут окрема система йде, з нього виходить три, ось бачите, один, другий І третій провід. І вони всі йдуть по споживачах. Один провід пішов на телевізор, інтернет. Ну, на ту там трійничок стоїть. Другий провід пішов на морозильну камеру. Ось він лежить чорно. Чорний трійничок — це морозильна камера наша. І третій дріт пішов на кухню. Там включається морозильна камера, там стоїть котел. Тобто можна підключити котел і холодильник, не морозильник, а холодильник і підсвітку до, ну, щось приготувати, порізати там, чи тарілку дістати. Такого плану. Більше воно, і ще воно заведено в ванну. В ванні у нас планувався насос і освітлення. Нічого з цього у нас нема. Ні, у нас є насос. Освітлення я ще не доробив. У нас є насос. Насос — це Optima 120, 120 Вт. Але планувався він чисто для того, якщо ми тут будемо жити. Бо там виконано воно через три ходові крани. І бабці оце ходить їх перемикати туди-сюди. Ну, така собі історія. Тому зараз там просто стоїть бочка і запас води там 100 літрів нехай, щоб щось змити, руки помити, ну і тому подібне. З інвертора у нас іде вихід в стіну. Хто бачив відео, той знає, хто не бачив, подивіться. Тобто реалізовано як? Ось снасті риболовні наші стоять Богданом Сергійовичем. Два дроти 10 квадрат — це вхід від лічильника, і два дроти 6 квадрат — це вихід після стабілізатора на будівлю. Значить, отака ось колодочка. Через цю колодочку вихід ми розділили, ну, якби помножили. У нас окремо виходить на зарядку. Тобто всі 5 кВт ми можемо віддати в Теслу на зарядку електромобіля, що дуже прикольно. Ось. При цьому зарядку акумуляторів треба відмикати. Тобто, як це працює? Перемикнули на акумулятори, пішли там, зараз в іншій кімнаті стоїть отакий щиток. Оце той вхід 10 квадратів, два дроти. А це вихід на будинок після стабілізатора. Значить, ми вимикаємо вихід, тобто після стабілізатора нічого на будинок не йде.
Відключаємо зарядку з розетки, ось дріт оцей, і перемикаємось на акумулятори. По факту у нас працює тоді морозилка, холодильник, опалення, інтернет, телевізор і заряджається Tesla 5 кВт. Все, вранці нічний тариф закінчився. Ми вмикаємо мережу, вмикаємо зарядку і все, відмикаємо Теслу. Щоб не було питань, що у нас стоїть вогнегасник. Правда, не зовсім там, де треба. Щоб не було питань по сейфу, мільйони. Тут стоїть у мене воздушка, як вона, пневматична гвинтівка. Ну і там флобера. І ще пневматичний пікалет. Вон до нього балончики, там патрончики. Змастило. Коли діти були менші, вирішили заховати від гріха, як то кажуть, подалі. Отаке у нас резервне живлення по селу. Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку, напишіть коментар, будь ласка. Підпишіться обов'язково на канал, це дуже мотивує. Якщо вам щось цікаво, конкретно можу розказати по певних речах. Так само, як про розводку води, кому цікаво, який там насос стоїть, малопотужний. Ну, таке вийшло відео. Наступне, мабуть, відео зроблю по цінах, скільки це все коштувало на момент придбання. Щасти вам, до нових зустрічей!